Так, всім доброго раночку, друзі. Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Я Надія. Зараз покажу свого Вовик.
А я Володимир.
Приїхали на роботу, Вовик приїхав, а я хвастатися, аби не остатися. Їду йому взагалі допомагати. Я не їду гуляти, я їду йому допомагати. Ну, побачила тут дуже нові види красиві. Думаю, як же не поділитися з вами. Дивіться, як красиво. І нові домики. Зараз якось я хожу, як п'яна. Отак ідуть, навірно, мусорні ті. Тут іде парковка написана, а це, я так думаю, що це мусорні для кожного домика. Да. Отакі. Откуда мені стати, откуда вам показати? Я некрасиво це все роблю. Да? Тут, мабуть, все нове, тому що ще щебенка, ще не забетоніроване. Філіпові хати. Кронік, Гронік 13А. Отакий двір, отакий вид. І отакі три домика. Це перед. На перший домик <laughs> входна часть, отгорожений забор такими туйками. Зараз Вовик оце все буде косити. Зараз трошки вам отдалю. Отак виглядають три домика. Це якщо приїжджати компанією віддихати, я думаю, так інтересно буде. Що у кожного свій відділ. Скоро почнеться сезон, і тут буде все забито. Так, що тут? Це бур'янець? Чи це треба. А, це травичку понасаджували вже таку. Супер. Сьогодні я вам домик сам не покажу, бо в домику ніхто не працює, там все закрито, а працюємо тільки на вулиці, так що покажу частину. А взагалі дуже інтересно було б туди попасти. Криша є, значить, він двохетажний балкончик. І тут дуже інтересно. Тут у нас сауна. Отака площадка невелика. І дітям качелька і ігрушечні ці спускалочки. Так що такі відпочинки. Тут я ще не була. Правда, красиво, правда, все новеньке. Мабуть, його недавно построїли. Тут отакі лампи. Світиться все. Тут отака горка засаджена зеленню.
Щось воно, мабуть, під гамак, отака штучка. Я думаю, що може це під гамак, що вона так поставлена. Не знаю. Ну, дуже красиво. Тут би я віддихнула. Не знаю тільки після чого. А тут дивіться, яка ялинка з жовтими. Такої я ще не бачила з таких цвітою. Ти бачив, яка ялиночка? Зелена з жовтими краями.
Та ну, я дивлюся, я не замічаю їх. Ну як, не обращаю. Да, другий раз дивлюся, зелененьке, а це тобі жовтеньке.
Ага. Що ти от там обкосив уже?
Да, зараз і тобі буде роботка.
Зараз мені дасть задання. Все, дівчатки, давайте. О, ось з цієї сторони ми з вами ще не були. Дивіться, як тут мангальчик пожарить, посидіть, віддихнуть. Вон де балконні двері. Прикольно. Все, а нам треба оце погребти. Бачите, він скосив, зараз погребемо.
Я взагалі-то тут не сама. Ми їдемо з дідом туди на роботу всі, і не гепай дуже так легенько, легенько. А він каже: "Давай і я погребу". Дід гуде, не можу довго знімати. Мокро, дівчатки, тече, тече, дивіться, який я работник. 5 минут страху, і в мене все мокре. Оце тобі й голова, і оці патлі. Тече по ушам <laughs> кров. Ой, я так трошки сіла, та вітерець оттуда піддуває, та зараз трохи остину. Він поки низ там викосе. Кругом домики вже погребли, покосили, тільки зібрати осталося. А зараз він дитячу площадку робить. Тоді піду погребу, трошки віддихну. <laughs> Для мене це фізична нагрузка. Все, зараз покажу. Ах, який він на фоні гор красавчик, да? Що ти товчишся, як куриця з яйцем?
Робота в Польщі з Надією. Підписати названня надо. Робота в Польщі з Надією.
Так, все. Тут на цьому об'єкті робота окончена. Продвигаємося потихеньку далі в ліс, углиб. Да, Вова?
Все ближе и ближе, да. К цели.
Да. Там не буде так жарко, там робота буде зараз по холодочку.
Хоч би не померзнуть.
Хоч би не померзнуть. От так хорошо буває прохладно у місцевості в тій, де ми зараз будемо. Ой, віконечко некрасиве. Ну, коротше, поїхали ми, бо це не їзда. Тут домик хороший, а дорога інтересна. Кажу Вовику, як тут люди їдуть? Тут все продумано, все чиститься, все робиться, всі їздять і всі строяться, все замечательно.
Ну, зимою снігу немає, да.
Все як положено. Ніде нема проблем, зимою ніде не зустрічалося, щоб це хтось загруз так, що прям не могли виїхати. Да?
Да, если гололед, то я беру з собою мішок солі і мішок піску. <laughs> Якщо вже й не доїду, то й так посипаю. Ну це в началі там, щоб виїхати тільки з хати, ну оце де ми були. А тут уже все нормально. Тут
І тут не один домик, а тут люди воно по краям, не буду дергати, дуже живе багато людей, так що
ну, живуть тут, місні живуть. Так що не один тут я їздю.
Все, виключаю. Утром знімала відео, не було вітру, було, може, хорошо чуть, а зараз трохи хуже. Зараз ми з вами на новому місці. Місто називається Дяніш. Тут ми зимою з вами косили, чи той сніг откидали, якщо помните, довго. А тепер Косовиця. Поїхали ми на базу до шефа. Там була краска, робота, там же ремонти йдуть. Вовик то утром трохи покосив, потім поїхали. Він красив, я там помила, помогла йому вікна помить, поли помить, а він покрасив. А думав сьогодні на стройки там і доді, ну, на ремонтах там і будь, а завтра вже їхати сюди косить. Ось як красиво камінь чорний і білий. Бачите? А шеф каже, що дощ передають. Подивилися, буде дощ. Ну, каже, раз дощ, не будемо затягувати, поїхав я косити. Оце так виглядає нова містина. Тут теж три домика. То хто не був, не знає ще. Біля кожного домика така детська площадочка. Є ось де шашлички пожарить. Ці штуки Вовик устанавливав в тому году, по-моєму. Отак. Три домика і три оце таких. Отак виглядає перед домика. Отак виглядає віддихаюча балконна сторона. Вони двохетажні, зверху теж є. Отак. Бо я дуже близько взяла. Красиво тут. Тут ми сніг зимою тягали, откидали багато. Двір великий. Так що такі у нас справи. Богдан з нами, трошки на больничному своєю фізіономією. А дід по краям, мабуть, обкоса оцею, а потім буде косити тою, що собирає. Гребти не будемо. Ота велика машинка чи косілка, вона собирає в мішок, то я думаю, він під нею буде косити потім. Виривати, бачите, між плиткою проростає трохи. Ну і, мабуть, маленькою якоюсь пробіжиться, прокосе. Не знаю. Дивіться, як тут свіжо. Ви представляєте, як тут пахне? Ліс рядом. Я сюди не спускалась зимою, бо тут був сніг і я не знала, як сюди добратися. Боялася, що скотюся. А так тут травички можна накосити. Корова сусідська он лежить. Дихає. Ой, свіжо як. Сонечко спряталось.
Десь вівці бекають. Да, Богдан? Там десь вівця наваляла, не розтопчи. Під ноги дивись.
Что такое?
Вівця в туалет сходила.
Какое дерьмо?
Овечка, вівця. Отак вони жили. Время в нас уже около 2 часов. Интересно, коли мене Вовик бере, дощ починає капати. Коли мене Вовик бере з собою, дуже интересно виходить. Другий час, а я ще не снідала. Утром він пішов раненько. Сьогодні дуже рано пішов. Піди покачайся, Богдан.
Я не хочу.
Піди попробуй.
Нет, я не хочу.
Він дуже рано пішов. Ой, Господи. На роботу 8 часов, дуже рано. А ми з Богданом спимо. І каже: "Ви ж не проспіть, бо в нас був договор, що ми будемо іти з ним. Ви ж не проспите", каже, кажу йому, каже він нам. Я кажу: "Що ти хочеш? Іди сідай в машину". Я кажу: "Ні, не проспимо", а самі заснули. Просипаємося в 8:30 від того, що він дзвонить. Просипаємося в 8:30, він дзвонить, що я вже покосив один об'єкт і вже будемо їхати. Зараз заїду. Блін. Я з закритими глазами каструлю на плиту, пельмені у Богданові вкинула варить. А сама хожу, як не вспіла ні кофе попити, ні чаю попити, нічого. Була риба з вечора, хорошо приготувала. Я її в контейнер укинула у пакет. Думаю, поснідаю. І оце коли їздить, снідать не вийшло. Оце 11:35 зараз. Приїхали вже сюди, і оце тільки їсти. Поїли трохи, перекусили. Так що, а якби вдома була, я б вже поснідала, перекус зробила і вже мені обідати було пора. Так що якось так, друзі мої. Красива тут природа, красиво тут вообще. Все, Вовик косе, а ми віддихаємо.
Все, заканчиваю.
Покажи свої руки.
Сьогоднішній день. Надо кремом намазати. Приїду. Все буде добре.
Боже, я в шокі, як він набігався, натоптався.
І друга. О.
Каже, це ж ви мені не вірите, як додому прийду вже ви.
Прийду, ну це консерватор, це таке, це там полежав, там посидів, да, посидів, полежав. Оце що ж я й беру на роботу.
Ще й дощ застав.
<laughs> Брав. То що, ну, щоб повірили мені. Як буду тепер всіх членів сім'ї <laughs> поберу собі сюди на стажировку.
Все, ми їдемо, бо треба вигружатися, а вже время 3 часа без 20.
Да.
Поки доїдемо 3, там у нього є кое-що, да, є у нього ще.
А там 4, да. Надо ще підробити роботу, надо ще там на вулиці, а дощик іде.
На сьогодні ми будемо з вами прощатися. Показала, як пройшов наш день.
День робота в Польщі з Надією.
Робота в Польщі з Вовиком, <laughs> можна б назвати сьогодні.
І оце. Ой.
І все, всім миру, добра, тепла.
Дайте хоч води.
Хотіла дуже подякувати за вчорашні коментарі. Багато було підтримки, багато коментарів. Усім дякую. А, він кавусю, я йому воду держу, а він кавусю.
Так я забувся за неї.
Купив на заправці Богданчику хот-дог, а собі нам каву.
Я думав, я вже випив її.
Я вже не буду, я вже вдома поп'ю. Я рибкою перекусила.
Це мені на 2 дня. Дуже. Все, ми поїхали.
Да.
І ви з нами. Пока-пока.